Всім доброго дня. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий красунчик. Це є екскаватор Kubota. Модель RX202. Це повноцінний двохтонник, обладнаний робот-стрілою. Зараз продемонструємо. В дуже збереженому стані. Стан просто суперовий. Будь ласка, гуски. Ще рідна фарба. На рамі повністю теж рідна фарба. Такий стан переднього отвала. Обладнаний ковшем 30. Повторюсь, без жодного підфарбування. Ось в такому стані можна привозити екскаватор. Стан супер збережений. Є їхні техогляди. Напрацювання. В ньому 2577 мотогодин. Стан сидіння оригінальний, не перешивався. Під сидінням теж супер стан. Будь ласка. Ще якась ніша. Запобіжники. Коврик. Вузько з тієї сторони. Бортові. Стан бортових не витертий. Він ще мокрий, тому що це не підтікання, підтікання в ньому немає. Це він ще мокрий, тому що тільки-тільки помили. Ось щебень ще теж мокрий. Але поки він висохне, то вже й стемніє, ось вже вечір. Так, тепер пробуємо завести. Свіча накала працюють. Потухло. Тепер запускаємо.
Так, тепер поясню, що таке робот-стріла. Ось механізм. Ось, будь ласка, він стоїть отак поки. Зараз вимкнемо світло. І завдяки оцьому рычажку переміщаємо стрілу з бока. Так. Ну, тепер дивіться. Тобто трактор може копати по направленню гуски. Також він переміщається в ту сторону. Плюси цьому екскаватору. Це одна із самих ходових моделей із Кубот. В ньому кругла башня. І коли ви працюєте біля якогось спорудження або там біля заборів, то ви, під'їхавши близенько, при вивороті цієї башні, вона не виходить за края гус. І копає він доволі таки бодренько. Так що, якщо когось цікавить, до речі, дашок прикольний. Ну, стан просто суперовий. Реально комусь пощастить. От, так що, якщо комусь потрібен такий помічник, який може заробити вам кошти, гроші і не маленькі, будь ласка, телефонуйте. Повторюсь, це двохтонний екскаватор. Не 1800, а чистий двохтонник. Його можна транспортувати як на лаветі, так і на вантажному автомобілі. Зацікавив, телефон я залишу в першому коментарі під цим відео на YouTube каналі, на своїй сторіночці. Так що телефонуйте за додатковою інформацією, доставки і всього остального будемо домовлятися. Всім добра, до побачення і миру нам. Ну, бля, реально класний екскаватор. Чуєш?